Доброго дня, малята! Дітки, усі ми на новорічні свята прикрашаємо ялиночку. Сьогодні до нас завітав зайчик. Він приніс фото своєї новорічної красуні. Давайте на нього поглянемо. Дивіться, малята, як красиво зайчик прикрасив ялиночку. Тут іграшки і у вигляді кульок, подаруночків та ялиночки. Малята, погляньте уважно і скажіть, на яку геометричну фігуру схожі кульки? Так, на круг. Давайте порахуємо з вами, скільки іграшок на ялиночці круглої форми. 1, 2, 3. Малята, а чи всі кульки однакові за розміром? Ні. Жовті кульки маленькі, а зелена кулька велика. Дітки, а на яку геометричну фігуру схожі прикраси у вигляді подаруночків? Так, на квадрат. Давайте порахуємо з вами, скільки прикрас на ялиночці квадратної форми. 1, 2, 3. Три іграшки квадратної форми. Малята, а чи всі вони однакові за розміром? Ні, подаруночки синього кольору у нас великі, а подаруночок червоного кольору маленький. Дітки, а на яку геометричну фігуру схожа іграшка у вигляді ялиночки? Так, на трикутник. Молодці. Малята, давайте порахуємо з вами, скільки усього іграшок на ялиночці великого розміру. 1, 2, 3, 4. А скільки іграшок на ялиночці маленького розміру? 1, 2, 3. Малята, а яких іграшок більше? Великих чи маленьких? Так, великих іграшок більше. А на скільки? На одну. Молодці. Малята, зайчику вже час повертатися до лісу. Але тут налетіла метелиця хуртовина і замела усі доріжки. Давайте допоможемо зайчику, розчистимо доріжки. Дітки, погляньте уважно на доріжку, поміркуйте та скажіть, яка геометрична фігура буде наступною?
Так, наступною буде квадрат. Після квадрата круг і трикутник. Малята, ви допомогли зайчику і розчистили доріжки. Молодці! Час уже з ним прощатися. До побачення, зайчику! Приходь до нас в гості ще. І нам, малята, вже слід відпочивати. Ви сьогодні були молодці і дуже гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!